Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Дві години з вами буду я, Інна Набок, і ми продовжуємо інформаційний ранок. А так як сьогодні у нас ще й понеділок, я дякую, що цей новий тиждень нашої боротьби ви розпочинаєте разом з нами, двадцять четвертим каналом. Ну і принагідно нагадую, дивитися нас можна і онлайн на Ютубі. Тому підписуйтеся на двадцять четвертий канал і завжди будете залишатися і у вирі всіх новин, і, звісно, якісної аналітики. Я ж розпочну з новин, які ви могли проспати. Сьогодні вночі не обійшлося без бавовни на болотах. Безпілотники атакували паливні та енергетичні об'єкти в Астраханській та Волгоградській областях на Росії. Відповідна інформація, а також відео вже від самого ранку ширяться телеграм-каналами. Зокрема, самі росіяни діляться навіть емоціями та враженнями від побаченого і почутого. Давайте подивимося.
Волгоград, Красноармійський район. Е, На вулиці Караванній триває потужна атака безпілотників. Три вже прилетіли. Думаю, що атакують завод «Лукойл». Він якраз отут, недалеко звідси. Три вибухи і три прильоти. Один ну дуже близько до Караванної вулиці, а два десь дальше прилетіли. Завод «Лукойл» атакують далі.
Ну, щойно ви побачили, як було сьогодні вночі в Волгограді. Там в аеропорту навіть призупиняли польоти. А от губернатор Волгоградської області Російської Федерації Андрій Бочаров заявив, що через падіння уламків дронів виникли локальні займання на території ен пе зе. А у деяких районах Волгограду навіть є проблеми зі світлом. До слова, Волгоградський нафтопереробний завод є одним із найбільших на Російській Федерації. Його проєктна потужність переробки становить близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. І це робить його шостим за величиною ен пе зе на Росії. На заводі виробляють бензин, дизельне паливо, мазут і авіаційне пальне. Тож дуже важливо, щоб Волгоградський ен пе зе, ну і, звісно, інші, припинили виробляти все це, бо воно забезпечує російську армію. Тож, сподіваюся, далі буде. Тим часом Росавіація призупиняла вночі польоти і в аеропортах Астрахані, Казані, Нижньокамська, Саратова, Ульяновська, Владикавказа, Грозного та навіть Махачкали. Астраханська область цієї ночі теж слухала вибухи та польоти Бе Пе Ел А. Офіційно це підтвердив і губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін. Він заявив, що Збройні сили України намагалися атакувати безпілотниками об'єкти в регіоні, зокрема паливні та енергетичні. І, звісно, додав, що внаслідок падіння одного з дронів виникла пожежа, але постраждалих, написав, немає. І хоча Бабушкін не уточнив, який саме об'єкт постраждав, телеграм-канали повідомляють про атаку на газопереробний завод поблизу Астрахані.
А у Міністерстві оборони Російської Федерації взагалі заявили, що протиповітряна оборона Російської Федерації за ніч перехопила та знищила сімдесят українських безпілотників над територією Росії. Зокрема, двадцять п'ять з них над Волгоградською областю, двадцять сім над Ростовською та сім над Астраханською. А от за словами очільника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрія Коваленка, удари по російських нафтопереробних заводах мають на меті зупинити виробництво пального, яким забезпечується російська армія. Також Коваленко поділився деталями про атаку на Астраханський газопереробний завод. Давайте послухаємо.
Атаковано Астраханський газопереробний завод. Це один із ключових енергетичних об'єктів Р Ф, що забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не тільки. Завод впливає на військово-промисловий комплекс Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери.
Крім того, Андрій Коваленко опублікував відео евакуації з Оренбурзького газопереробного заводу Російської Федерації через повітряну загрозу. Ось зараз ви бачите ці кадри. Так от, цей газопереробний завод спеціалізується на переробці природного газу та газового конденсату. Його продукція включає природний газ, елементарну сірку, пропан, бутан, суміші зріджених газів та інші компоненти, які використовуються у нафтохімічній промисловості. Ну і зріджені гази можуть застосовуватися у військових галузях, включаючи виробництво палива, хімічних компонентів і матеріалів для військової техніки. Тому, підсумовуючи, можу лише додати. Дуже добре, що дрони долітають туди, куди треба, тому що Російська Федерація не збирається зупинятися. Тому зупинити країну вбивць і терористів маємо ми. Адже військові Російської Федерації продовжують обстрілювати Україну. Сьогодні вночі на Дніпропетровщині підрозділи Пе Ве Ка «Схід» знищили три безпілотники. До пізнього вечора агресор вчора атакував і Нікополь. Спершу вдарив дроном «Камікадзе», а потім і важкою артилерією. Загиблих і постраждалих немає, але сімдесятирічний чоловік був поранений під час вчорашньої атаки на Синельниківщину, і він госпіталізований. Він зараз в стані середньої тяжкості. Пошкоджені приватний будинок, гараж, лінія електропередач. Одне авто понівечене, інше знищене. Також під ворожим вогнем опинилися десятки населених пунктів Херсонської області. Про це в телеграм-каналі повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові знову били по критичній та соціальній інфраструктурі. По житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та двадцять один приватний будинок. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчі споруди, гаражі, складське приміщення та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще тринадцять дістали поранення. З них дві дитини.
І станом на сьогоднішній ранок у Чорному морі є два ворожі кораблі, з яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до чотирьох ракет. Про це вранці повідомили В М С Збройних сил України. А от у Середземному морі шість ворожих кораблів, з яких два є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти двох ракет. Своєю чергою в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. І ще маю таку інформацію. Уряд України дозволив бронювати сто відсотків медичних працівників державних і комунальних установ, а також прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів. І документ вносить зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації на воєнний час. Новий пункт передбачає відстрочку від мобілізації для медичних працівників закладів охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, а також центрів крові, закладів громадського здоров'я та установ, які роблять судово-медичні та судово-психіатричні експертизи. Щоб працівники підлягали бронюванню, ці заклади мають бути їхнім основним місцем роботи. А от Міністерство охорони здоров'я додає, йдеться виключно про медичних фахівців.
Всі медичні працівники закладів охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, закладів громадського здоров'я, установ, що провадять діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз, центрів крові, для яких робота у відповідних закладах є основним місцем роботи, можуть бути заброньованими. Відповідні зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час були внесені Кабінетом міністрів України. У змінах йдеться лише про медичних працівників. Для решти фахівців, що працюють в медзакладах, обмеження у бронюванні залишаються чинними.
Отже, йдеться таки виключно про медичних фахівців. Для решти працівників перелічених установ обмеження в бронюванні залишаються чинними. Крім того, бронювання від мобілізації отримують люди, які обіймають посади прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А тепер, повертаючись до бавовни на болотах, щойно у Старткомі Збройних сил України повідомили, що лише за один січень було уражено дев'ять нафтових об'єктів на території Росії. Там зазначають, що без нафти та нафтових грошей росіянам буде важче обслуговувати своє військо. А от за даними повітряних сил Збройних сил України, протягом січня цього року Сили оборони збили одну тисячу п'ятсот дев'яносто п'ять безпілотників різних типів, якими Російська Федерація атакувала територію України. За даними військових, протиповітряна оборона збила тридцять одну крилату ракету Х сто один, калібр «Іскандер-К», дві балістичні ракети «Іскандер-М» та дванадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Також повітряні сили інформують про ураження тисяча п'ятсот дев'яносто п'яти ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед», а ще триста вісімдесят вісім розвідувальних безпілотників та двісті тридцять шість Б П Л А інших типів.
І станом на цю мить маємо також інформацію, що сьогодні у низці областей України, зокрема Полтавській, Сумській, Донецькій і Дніпропетровській, вели аварійні відключення світла. Як повідомляє ДТЕК, за командою Укренерго у Дніпропетровській та Донецькій областях застосовуються екстрені відключення. На території Сумської області запровадили аварійні відключення світла сьогодні о восьмій тридцять ранку. Обмеження діють для першої та другої черг. Про це повідомляють у Суми Обленерго. Також у Полтавській області введено першу і другу черги графіків аварійних відключень. Про це заявили в Обленерго. В Укренерго не вказують поки що причин таких вимкнень. Водночас, за даними Повітряних сил Збройних сил України, внаслідок нічної атаки Російської Федерації постраждали саме Сумщина, Харківщина та Черкащина. На Росії сьогодні вранці пролунав вибух. Сталося це вранці в елітному Ж К Москви. Телеграм-канали зараз усі дуже активно пишуть, що підірвали авторитета з близького оточення Януковича, Саркісяна. Ми ж знаємо, що з травня дві тисячі чотирнадцятого року він перебуває у міжнародному розшуку, власне, за причетність до організації вбивств у центрі Києва. І от за даними ес бе у, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну йому доручили створити бойове угрупування, тобто нове формування на території Де Ен Ер, і отримало воно назву «Окремий батальйон спецпризначення «Арбат». А от до його складу увійшли рецидивісти, засуджені за тяжкі злочини. Для вербування ув'язнених російські спецслужби і призначили Саркісяна так званим смотрящим за ось цими в'язницями на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Бойовики угрупування «Арбат» спочатку діяли на торецькому напрямку, а згодом були перекинуті до Курської області для штурмових операцій проти українських військових. Ну і також знаємо, що Саркісян очолював Федерацію боксу Де Ен Ер. І от саме він, як пишуть принаймні зараз різні телеграм-канали, міг загинути внаслідок вибуху в житловому комплексі «Червоні вітрила» на північному заході Москви. Принаймні так повідомляє і Інтерфакс із посиланням на джерело у правоохоронних органах. Але не будемо поки забігати наперед, бо ось «Комерсант» своєю чергою пише, що насправді він не загинув, а отримав поранення. Натомість загинув його охоронець. За попередніми даними, в холі будівлі вранці спрацював радіокерований вибуховий пристрій. Про це вже повідомляє ер бе ка. І ось зі слів співрозмовника цього видання, очевидно, що вибух був заздалегідь підготовлений. Наразі правоохоронні органи вивчають записи з камер відеоспостереження і працюють на місці події. Офіційно ж ім'я чоловіка, який таки загинув внаслідок вибуху, поки не оприлюднено. Але за даними база, у нього сильно пошкоджено обличчя.
За іншими ж повідомленнями, сам Саркісян начебто був важко поранений, зокрема, серйозно постраждала нога. Його госпіталізовано, і він перебуває у критичному стані. До місця події, як я вже казала, прибула вже і санавіація та кінологи, і зараз вони там намагаються з'ясувати усі обставини цього вибуху. Тож будемо стежити за тим, як розгортаються події далі, і обов'язково упродовж ефіра, якщо з'явиться інформація, то повідомлю, хто ж таки там загинув. Тим часом президент США Дональд Трамп вчора ввечері заявив, що його адміністрація готує зустрічі та переговори як з Україною, так і з Росією. Трамп додав, що розмови з Україною та Російською Федерацією проходять досить добре. Далі пряма мова.
Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, в тому числі з Україною і Росією. Я думаю, що ці дискусії проходять досить добре.
<clears throat> А кількома годинами раніше і спеціальний посланник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитися про врегулювання війни, тобто Україна та Російська Федерація. Крім того, Келлог зробив ще одну дуже гучну заяву, яку нині активно обговорюють. В інтерв'ю агентству Reuters він сказав, що адміністрація Трампа хоче, щоб в Україні цього року відбулися вибори і президента, і парламенту. Особливо, якщо вдасться досягти перемир'я з Росією. Ось зараз ви бачите цей матеріал. Проте, з його слів, слідує, що у Сполучених Штатах Америки не виключають, що вибори можуть відбутись і без припинення війни.
Більшість демократичних країн проводять вибори і у воєнний час. Я думаю, що важливо, щоб вони проводились. Вважаю, що це корисно для демократії. У цьому краса міцної демократії, коли у виборах може брати участь більше за одну людину.
Своєю чергою у соцмережі X на сторінці радника глави держави Дмитра Литвина у відповідь на ось цю заяву Кіта Келлога з'явився допис про те, що припинення вогню та вибори в Україні не залякають очільника Російської Федерації Володимира Путіна.
У відповідь на запитання Reuters щодо зауважень пана Келлога щодо припинення вогню та виборів, ми не бачили повного інтерв'ю пана Келлога, лише кілька цитат про вибори, тому важко повністю оцінити його позицію. Але якщо його план – це лише припинення вогню та вибори, то це провальний план. Лише ці дві речі Путіна не злякають. Москва продовжує нарощувати виробництво ракет і боєприпасів, знаходити нові шляхи обходу санкцій і заробляти на нафті. І зрозуміло, що вся ця зброя створюється не для поваги до демократичних сусідів. Військовий альянс Росії з Північною Кореєю явно не передбачає дотримання режиму припинення вогню.
Також Дмитро Литвин зазначив, що в Офісі президента хотіли б побачити більш глибокий підхід з боку офіційних осіб ключових партнерів. Але там пам'ятають, що президент Трамп на своїх зустрічах із президентом Зеленським глибоко і мудро говорив про ситуацію та про те, що насправді може тиснути на Путіна. Ось чому, додають в Офісі президента, важливо швидко перейти до реальної роботи між командами над конкретним планом припинення війни та, звісно, забезпечення тривалого миру. А от президент Володимир Зеленський очікує візиту спецпредставника Дональда Трампа з питань Росії та України Кіта Келлога та його команди в Україну і очікує вже найближчим часом. Про це, до речі, ми ще поговоримо з експертом, який вже буквально за кілька хвилин долучиться до прямого ефіру. А от сам Дональд Трамп вже увів додаткові мита на імпорт товарів із Канади, Мексики та Китаю. Це, до речі, на тлі загрози, яка походить від нелегальних мігрантів і наркотиків, як каже сам Трамп. Про це першого лютого повідомила прес-служба Білого дому. Мита для Китаю становитимуть десять відсотків, для Канади і Мексики – двадцять п'ять відсотків. На енергоносії з Канади тарифи становитимуть теж десять відсотків. До слова, як заявив сам Трамп, це для того, щоб захистити американців. Я ж нагадаю, Дональд Трамп обіцяв ввести мита ще до того, як почав виконувати обов'язки президента США. Ну і тут дуже важливо, що близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків усієї нафтопереробної промисловості США використовують нафту з Канади. І загалом понад сімдесят відсотків усього експорту Канади припадає на експорт саме до Сполучених Штатів Америки. А от приблизно шістдесят чотири відсотки усього імпорту овочів і фруктів у США приходить тим часом із Мексики. Ну і вже є відповідь Трюдо. У відповідь Канада веде відповідні двадцять п'ять відсотків мита на низку товарів із США, а це майже на сто сім мільярдів доларів. Принаймні так заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Мита на двадцять шість мільярдів доларів набудуть чинності вже від завтра, четвертого лютого, тоді ж, коли й американські мита, а от решта через три тижні. І відомо, що мита торкнуться імпорту американського пива, вина і навіть бурбону, а також фруктів і соків, зокрема апельсинового, з рідного штату Трампа – Флориди. Ну а також одягу, спортивних товарів і навіть побутової техніки. До речі, дії Трампа матимуть реальні наслідки для американського народу, наголосив сам Трюдо. Я ж лише нагадаю, що ще у дві тисячі двадцять третьому році Канада експортувала до США товарів і послуг на суму близько триста сімдесят вісім мільярдів доларів. На частку енергетики припало десь тридцять відсотків, а на частку оборо-, обробної промисловості близько п'ятнадцять відсотків експорту. Загалом на експорт до США припадає приблизно сімнадцять і вісім відсотка В В П Канади та понад два мільйони чотириста тисяч робочих місць у самій Канаді.
В свою чергу президент Мексики Клаудія Шейнбаум відкинула звинувачення США у зв'язках уряду країни з наркокартелями. Ну і вона закликала розв'язувати проблеми через діалог, а не через введення тарифів.
Я доручаю міністру економіки реалізувати план Б, над яким ми працювали, який включає тарифні та нетарифні заходи на захист інтересів Мексики.
Китай же своєю чергою вже заявив про глибоке розчарування через дії Трампа і збирається подати скаргу до Світової організації торгівлі. А ще також обіцяє вжити контрзаходів для захисту своїх прав та інтересів, але там поки що не уточнюють конкретних дій. Ну і ось вже сьогодні також стало відомо, що Трамп планує провести переговори з лідерами і Канади, і Мексики щодо, власне, цих мит, які, на думку експертів, можуть взагалі похитнути світову економіку. Ба більше, Трамп навіть додав, що і мита на товари з Є С безумовно будуть, і що це станеться досить скоро. Він також припустив, що може запровадити і мито на товари з Великої Британії. І ось стало відомо, що Є С своєю чергою обіцяє тверду відповідь США на можливі мита. У Брюсселі розкритикували запровадження американських мит на імпорт із Канади, Мексику та Китаю. Водночас речник Єврокомісії заявив, що поки невідомо, чи зачеплять ці обмеження європейську продукцію. Тим часом маємо й таку інформацію. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та канцлер Німеччини Олаф Шольц під час зустрічі, яка відбулася вчора, другого лютого, обговорили ситуацію в Україні та наголосили на важливості посилення оборонного виробництва в Європі. Про це повідомляє прес-служба британського уряду. І ось у заяві, опублікованій на сайті, йдеться про те, що у переговорах з Шольцем Стармер підкреслив, що важливо забезпечити Україні найсильнішу позицію в найближчі місяці. Це для того, щоб будь-яка мирна угода про припинення війни Росії проти України могла бути досягнута за допомогою сили. Також лідери обох країн вважають, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну підкреслило важливість розширення і координації оборонного виробництва в Європі. А от надаючи оновлену інформацію щодо урядового стратегічного оборонного огляду, який буде опублікований пізніше цього року, прем'єр-міністр Кір Стармер сказав, що в ньому будуть враховані уроки, отримані в Україні, і, звісно, необхідність маневрувати в умовах триваючої агресії і ворожої діяльності Путіна по всій Європі. Ну а от дійсно бачимо, що нестабільність таки є і в інших країнах, принаймні у Берліні вчора, другого лютого, близько вісімдесят тисяч людей вийшли на протест проти співпраці з ультраправими. Так от, десятки тисяч людей зібралися в Берліні для участі в такій собі демонстрації проти співпраці з А Д Н. До вечора поліція зазначила про наявність близько вісімдесяти тисяч учасників, тоді як організатори заявили про двісті п'ятдесят тисяч.
Демонстрація проходила від колони перемоги до штаб-квартири партії Ха Де Ес. На вулиці сімнадцятого червня перед будівлею Бранденбурзького парламенту. До цього демонстранти зібралися перед Рейхстагом. І от лідери Ес Де Пе Ен Ларс Клінгбайль і Саскія Ескен, а також генеральний секретар Ес Де Пе Ен Матіас Мірш також були присутні. За словами Клінгбайля, він хотів надіслати сигнал, що в цій країні існує сильний демократичний центр і що праві екстремісти не повинні мати право голосу в політиці. А гасло цієї демонстрації – «Повстання порядних людей, ми є захистом». І багато учасників тримали плакати і транспаранти, зокрема на них було написано «Фріц, послухай маму, п'ять хвилин до тисяча дев'ятсот тридцять третього року і ні Мерцу в лютому». Люди також виходили на вулиці і в Регенсбурзі, Ульмі, Кілі, Потсдамі та Брауншвайгу. І ось під гаслом «Кольорові замість коричневих» любителі водних видів спорту провели навіть в Кельні демонстрацію на триста п'ятдесяти човнах. У сонячну погоду вони вишукувалися один за одним на Рейні і тримали теж транспаранти з гаслами «Ні расизму» і «За демократію і різноманітність». До речі, я просто нагадаю, що минулого тижня в Бундестазі була прийнята пропозиція Ха Де Ес Ха Ес Ес щодо посилення міграційної політики завдяки голосам ультраправої альтернативи для Німеччини. Тоді, після запеклих дебатів, депутати, це, до речі, відбулося двадцять дев'ятого січня, схвалили запропонований блоком Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу документ з п'яти пунктів, який серед іншого передбачає запровадження постійного прикордонного контролю, відмову від усіх спроб нелегального в'їзду, фактично заборона на в'їзд для осіб, які не мають дійсних документів на в'їзд, а також затримання іноземців, яких влада зобов'язала залишити країну. Ця ініціатива отримала триста сорок вісім голосів за, триста сорок п'ять проти і лише десять утрималися. І ось розробку цих пропозицій Християнсько-демократичний союз Німеччини пояснив потребою зробити країну безпечнішою та захистити її громадян. Ну і це голосування стало переломним моментом, оскільки порушило багаторічний консенсус німецьких політичних партій, зокрема щодо відмови від співпраці з крайніми правими. Ну і через це лідер Ха Де Ес Фрідріх Мерц зазнав різкої критики зараз з боку партій центру, які могли б стати потенційними союзниками по коаліції після виборів двадцять третього лютого. Тож поки що ситуація там теж неспокійна.